Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні весь день в Запорізькій області. Я був у наших бойових бригадах. 65-та окрема механізована, яка у складі 17-го корпусу захищає нашу державу на Оріхівському напрямку. Також був у воїнів 128-ї бригади окремої гірсько-штурмової. Це оборона в районах Степногірська. Дуже детально ми обговорили сьогодні з командирами, що саме потрібно, щоб зміцнити наші позиції, як дати більше сил на цей напрямок, важливий напрямок. Я вдячний за повну інформацію щодо тих складнощів, які є саме тут, в Запорізькій області, особливо в районах Гуляйполя і також напрямок Кам'янського. Завтра я проведу ставку щодо саме цього регіону і саме по захисту Запоріжжя та по всіх піднятих питаннях. Ми детально сьогодні говорили з керівником адміністрації Іваном Федоровим про ситуацію в місті, в області, про підтримку, яка потрібна Запоріжжю і зараз, і людям, і підприємствам, і захист від ударів, передусім, захист в області від російських штурмів. Вже я визначив завдання військовим і дамо більше ресурсів на цей напрямок тут, в Запоріжжі, і також в інших наших містах, саме в таких прифронтових, прикордонних. Я вдячний всім, хто забезпечує тут можливість нашим дітям, можливість дітей, наших студентів вчитись, бути в безпеці, бути у спілкуванні з іншими. І сьогодні я був в школі укритті. Діти вчаться, і вони в соціальному колі, і це важливо для українського майбутнього. Росіяни хочуть зробити все, щоб Україна не могла жити. Ми робимо все, щоб дати захист нашій державі, всім українцям. Я дякую кожному, хто допомагає нам. Я дякую всім, хто на захисті України. Я дякую тобі, Запоріжжя. Слава Україні!